З миром Божим. Хочу поділитися, як протистояти духові Антихриста, і на наше спасіння потрібно, повинне базуватися на вченні Ісуса Христа, щоб ми були Його учнями, щоб ми слухали апостолів і пророків з Євангелія, ні вправо, ні вліво, не добавляти і не віднімати, бо Антихрист – це і люди, віруючі, котрі слухають Антихриста, коли добавляють щось своє, мають, кожен має свою думку. Це в Біблії пише, що ми повинні, якщо ми діти Божі, якщо ми істинні християни, ми повинні бути однодумні і одностайні. О, а, а як, щоб, якщо ми діти Божі християни, то ми повинні знати, розуміти волю Божу. А воля Божа – це спасати людські душі, це проповідувати. Проповідувати що? Євангеліє, невикривлене Слово Боже, де, де нічого не додається і нічого не віднімається собі чи, чи іншим людям на, на користь. Бо якщо хтось щось добавить, то будуть прокляття. А якщо хтось щось відніме, то того Бог викреслить із книги життя. Амінь.